Сьогодні у випуску «Час пік». Остання сесія року. Ужгородські депутати з колядниками приймали важливі рішення.
Сім програм – це будівництво житла, реконструкція житла, добудова, значить, заміна зовнішніх мереж, заміна вікон.
Арт-виставка від школи дизайну. У Палаці культури і мистецтв Мукачева влаштували благодійний ярмарок.
Рівно рік тому була перша наша виставка школи дизайну, це вже третя наша виставка.
Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита зустрівся з бійцями підрозділу «Карпатська Січ». У святковий різдвяний день нагородили захисників відзнаками президента за оборону України. Передали спецзасоби та дрони для знищення ворога на напрямках зосередження основних зусиль противника. Важливо, аби наші воїни знали і відчували, що закарпатці щодня моляться за них, дякують Богу та кожному бійцю за героїзм, запевнив Віктор Микита. Традиційно разом із бійцями обговорили оперативну ситуацію і потреби військових. Мукачівські вогнеборці вивели з палаючого будинку 59-річну господарку. Вранці за номером 101 подзвонили стурбовані сусіди і повідомили, що в селі Доробратово на вулиці Виноградній димиться дах житлового будинку. Надзвичайники першим ділом перевірили кімнати і таки виявили в одній з них жінку, яка вже надихалась продуктами горіння, і вивели її на свіже повітря. Далі допомогу потерпілій надавали працівники екстреної медичної допомоги. Однак від подальшої госпіталізації жінка відмовилась. Саму пожежу на площі 100 квадратних метрів бійці ДСНС загасили протягом 1,5 години. У Солотвині горів гараж, трохи пошкоджено авто і будинок. На Різдво до рятувальників Закарпаття надійшло повідомлення із селища Солотвино на Тячівщині. Через те, що конструкції споруди складались переважно із дерева, на момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів селища Великий Бичків, Тячева та вогнеборців Центру безпеки громадян села Нижня Апша, її вже цілковито охопило полум'я. Це становило пряму загрозу для двоповерхового багатоквартирного житлового будинку та припаркованого поруч автомобіля. Бійці ДСНС ліквідували пожежу на площі 60 квадратних метрів. І хоча гараж та його вміст надзвичайникам врятувати не вдалось, проте автівка та житловий будинок відбулись незначними пошкодженнями. На Ужгородщині рано вранці зайнялася АЗС. До служби порятунку подзвонили працівники автозаправної станції в селі Соломоново Ужгородського району і повідомили про пожежу. Загорівся рекламний щит із зображеними цінами на пальне. Робітники одразу ж відключили його від електропостачання і викликали пожежників. Полум'я знищило рекламний щит на площі 5 квадратних метрів, однак решта станції, включно з резервуарами для пального, від вогню не постраждала. Наразі правоохоронні органи встановлюють причину виникнення загорання.
Заключну сесію 2023 року в Ужгородській міській раді розпочали святково у виконанні педагогів та вихованців Закарпатського обласного палацу дитячої та юнацької творчості «Падіюн». Для усіх присутніх лунали щедрівки та колядки.
На 49-му пленарному засіданні сесії зібралося 33 депутати. На розгляд порядку денного винесли 11 питань. Перед початком засідання зі звітом за рік перед присутніми виступив поліцейський офіцер Ужгородської громади.
Перебуваю я на даній посаді з 26 січня 2023 року. За час моєї служби мною було розглянуто 411 заяв, звернень та повідомлень громадян. Крім того, мною проводилась профілактика адміністративної дільниці, а саме по виявленню адмінправопорушень, та за звітній період часу мною було складено 146 адміністративних матеріалів. Крім того, за спільною співпрацею з органами досудового розслідування було виявлено та задокументовано 14 кримінальних правопорушень, і всі справи були скеровані до суду, тобто люди понесли повну кримінальну відповідальність за свої вчинки.
Попередньо розглянувши звернення обласного фонду інвестування об'єктів соціальної сфери та промисловості, під час роботи сесії депутати внесли зміни до програми «Власний дім» на 21-25 роки.
В межах існуючого фінансування там у нас є 7 програм: це будівництво житла, реконструкція житла, добудова, значить, заміна зовнішніх мереж, заміна вікон. Ми це все об'єднали в одну програму «Власний дім», тому щоб кожен раз окремо не збиратися. Тому там 4,5 мільйони на 2024 рік на цю програму у нас виділено. Тому просто об'єднали, зробили одну програму «Власний дім» з 7 програм, які були раніше.
Також депутати розглянули декілька питань, які стосуються надання дозволів на розробку проєктів землеустрою, затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки. Наостанок міський голова Ужгорода Богдан Андріїв підбив підсумки сесійного 23-го року.
Рік був, ну, як важкий, тому що у нас війна, у нас був ковід, також був важкий рік, зараз вже другий рік у нас триває війна. Звичайно, рік важкий був, але у нас також жодного разу не було, щоб ми не зібралися на сесію, тому депутати у нас відповідальні, збиралися, розглядали всі питання, які турбують наших містян. В першу чергу це допомога нашим Збройним силам, допомога сім'ям загиблих, сім'ям, чиї рідні, близькі перебувають у зоні бойових дій. Звичайно, на ці речі ми будемо звертати увагу і в 2024 році.
Вночі закарпатські митники виявили факт незаконного вивезення 10 тисяч євро. На митному посту Ужгород автомобільний порушником виявився 36-річний житель Житомира, який, виїжджаючи на позашляховику з України, під час митного контролю свідомо обрав зелений коридор. Під час усного опитування вказав про наявність у нього валюти в кількості 10 тисяч євро. Однак закарпатські митники засумнівалися в доброчесності співвітчизника. В одній із валіз, що знаходилися в багажному відділенні автомобіля, виявили серед особистих речей ще 10 тисяч доларів.
За словами водія, про значну кількість валютних коштів він забув, бо вони належали його дружині, яка не поїхала з ним до Євросоюзу. Таким чином, чоловік намагався перемістити через кордон валюту, що в загальному становить майже 800 тисяч гривень, що підлягає обов'язковому декларуванню. На Закарпатті прикордонники затримали двох туристів, які збиралися підкорювати Говерлу. Один із затриманих – 34-річний житель Харкова, інший – 19-річний житель Києва. Метою приїзду на Закарпаття чоловіки назвали гірський туризм. При цьому житель Києва не мав із собою ані відповідного спорядження, ані теплого одягу. Що стосується харків'янина, чоловік добре підготувався до тривалого перебування на свіжому повітрі. В ході опитування прикордонники з'ясували, що справжня мета – не милуватися гірськими краєвидами, а спроба незаконного перетину кордону з Румунією. Загалом впродовж доби незаконно перетнути державну межу з Румунією намагались шестеро осіб – троє закарпатців, киянин, харків'янин і донеччанин. На Закарпатті ледь не щодня відкриваються класи безпеки. І один із таких запрацював на базі Чепівського закладу загальної середньої освіти на Берегівщині. Клас наповнений тематичними макетами і наочними матеріалами, що дозволить урізноманітнити процес отримання дітьми знань із безпечної поведінки в разі виявлення підозрілих предметів і при виникненні пожежі в будинку. Також учні матимуть змогу практично відпрацьовувати методи надання домедичної допомоги та засвоювати правила дорожнього руху. Школа дизайну відкрила третю виставку робіт у Палаці культури і мистецтв Мукачева. Тут нестандартно мислять, креативно бачать і реалізовують нетипові проекти. Цього разу кожен учень школи презентував глядачам свої роботи з графічного дизайну.
Візуалізація мого бренду на візитці, на банері, на прохідних квитках, на вивісці і на браслеті.
Презентацію робіт творчої молоді поєднали з благодійним ярмарком, який прикрасили шедеврами всіх учнів школи дизайну – і дитячими, і дорослими. А створені вони були під пильним наглядом креативного педагога та засновниці школи Сандри Пренделович.
Рівно рік тому була перша наша виставка школи дизайну, це вже третя наша виставка. І класно, що ми започаткували таку традицію, і кожен раз ми розширяємось, більше робіт показуємо, більше інтерактивів проводимо.
Заманював усіх гостей манекен у шубі, на якому кожен залишав свій слід, побажання пензликом. Присутніх захоплювала тепла творча атмосфера в оточенні гарних і цікавих робіт.
Взагалі мені дуже сподобалося, така атмосфера гарна, дуже гарні картини, цікаво дуже було. Ну, мені б хотілося, наприклад, графічний дизайн спробувати.
Я більше по графічному дизайну, мені подобається цей напрям, я вже декілька курсів закінчувала, але думала, мабуть, тут також спробувати.
Нам дуже подобається. У нас ходить донька до цієї школи вже більше року, і їй дуже подобається малювати. Її навіть тут якби надихають малювати. Вона прям полюбила малювання і Дуже любить ходити в цю школу. А Сандра, як завжди, на висоті. Вона вміє підібрати стиль, вміє настрій підібрати заходу.
Школа дизайну – це арт-простір для всіх творчих людей, які в пошуку себе. Дорослі й діти тут можуть спробувати себе в дизайні одягу, графічному дизайні, архітектурі та інтер'єрі, 3D-дизайні, олійному живописі та уліпці з глини. Готують у школі і до творчих конкурсів підлітків для вступу в художні виші.
Сама навчалась на графічному дизайні, то в нас завжди були перегляди. І ті перегляди, вони були настільки такими строгими. Ми завжди виходили з кабінету, чекали, поки нас оцінять, і до побачення, потім поверталися. А ми хотіли зробити це у вигляді свята, бо це є творче, це є цікаво і це потрібно розвивати. Особливо творчі люди, вони не знають, яку професію їм обрати, і вони не розуміють. От я сказала графічний дизайн, і хто зрозуміє, що таке графічний дизайн? Ніхто. А так вони прийдуть, спробують, зрозуміють, чи їм це підходить, чи не підходить.
Благодійний ярмарок виставку від школи дизайну організували для збору коштів на придбання тренувальних турнікетів для військової частини А-4152. Під час виставки вдалося зібрати більше 8 тисяч гривень. За донати тут подарували і чудову картину Сандри Пренделович, яка стала окрасою цікавого святкового заходу.